Десь приблизно в середині березня ми дізнались, що люди з Херсону пробують виїжджати до Миколаєва через Снігурівку, такий населений пункт. Люди почали об'єднуватися в Viber, Telegram-чатах, де вони кидували інформацію. Багатьох чоловіків знімали з таких маршрутів. Ну і про їхню долю потім загалом немає інформації. І я мав на тілі певні, скажімо так, ну, певну символіку, татуювання певного штибу, то я розумів, що якщо навіть вдасться уникнути прямої якоїсь інтерпретації, то загалом якби це буде викликати питання. І спочатку думав там здирати там наждачку чи щось таке. Ну, це пряма небезпека. От, ми знаємо, що доходить до абсурду, тобто навіть якісь надписи в телефоні, реклама українською чи будь-що призводить до перевірок, до жорсткого пресу і так далі. Потім абсолютно випадково я на вулиці зустрів одного мастера, свого старого знайомого. І лише таким чином вдалося перебити татуювання. Три досить великих таких татуювання ми робили однією голкою, яку просто знезаражували у хірургічному розчині. Дещо розбавляли там краску, ну і в такому дусі, на квартирі, постійно прислухаючись.